Путін продовжує робити заяви на фоні турне Зеленського Європою, світом, на фоні оцих рукостискань там, з Байденом і ще з кимось. Він робить заяви. Заяви, за якими слідкують українські телеграм-канали, слідкують українські засоби масової інформації і слідкують всі. От одна з заяв. Росія готова до переговорів з Україн... з Україною на базі Стамбулу і з урахуванням нових реалій. Пам'ятаєте, я два роки тому, два роки тому, як не в себе, звертав увагу на те, що нині Україна має стратегічну перевагу і потрібно використати її, тому що перед нами величезний, страшний ворог з величезним потенціалом. І санкції йому не страшні, він адаптується. Тоді мене ніхто не слухав. Тоді мене хейтили, тоді мене відсилали куди тільки можна відсилати, підписувались одиниці в той момент. Підписувались одиниці. А тепер нас вже мільйон. Мільйон на всіх ресурсах. І буде більше. Тому що жити потрібно в реальному світі, а не слухати Арестовича і ще там різних два-три тижні, та ми там з шапками їх закидаємо. Загинули сотні, десятки, тисячі, якщо не сотня тисяч українців. Тому що хтось вирішив, що він може зробити те, що нікому історично не вдавалося. Давайте будемо чесними. Нікому історично не вдавалося. А тепер з урахуванням нових реалій. Ми тоді, в дві тисячі двадцять другому році, в квітні, в травні, в червні, мали повну, абсолютну тактичну і стратегічну перевагу. Акумульований світ, акумульоване суспільство, реально єдне, не навколо політиків, бо зараз політики дистанціювались від нас. Вони нас бояться. І це видно. По всіх їх кроках видно, що вони нас бояться. Суспільство було єдиним, як колись на Майдані, поки політики не прийшли. І зробили всю ту халепу, яка була далі. Але чиновники не скористались шансом зберегти людей. І вони зараз будуть розповідати багато різних речей, розумних речей. Знаєте, заговорювати нам. Але шляйштальтонг. Зверніться на, до цього слова, і ви зрозумієте, як в тридцять третьому році закрили рота державі. І що з цього вийшло.